Наш приїзд в Житомир присвячений творенню ініціативних груп національного руху «Державницька ініціатива Яроша». Вже десь місяця півтора ми займаємося організаційною діяльністю, бо ми спостерігаємо по уряду, і зараз оці урядові перипетії, це знов-таки ж пропонуються ті ж самі люди, які, на мій погляд, геть не виправдали довіри українського народу, маючи такі високі рейтинги там в свій час. Ну, але є як є, і ми все зробимо для того, щоб свою альтернативну систему влади запропонувати українському суспільству. І основна наша ідея – це створити такий рух, який би дав можливість максимально розширити кадрову базу, залучити не тільки націоналістів, а будь-яких патріотів, державників, які би об'єднаними зусиллями, як це було не на одному майдані вже, досягнули тих цілей, які перед собою ставить український народ. На мій погляд, вони дуже прості – це свобода, справедливість, добробут. І, власне, цьому наша діяльність присвячена. Йде процес організації творення такої програми. Там про економічну модель, наприклад, держави. Вона у нас є. Але декілька груп, які мають протилежні доволі погляди, часто протилежні в тому чи іншому напрямку. Мені легко говорити, там, наприклад, про Збройні сили України, про фронтові якісь питання, про реформування, які я бачу. Так, і тут є. От ми вважаємо, що одним із найголовніших факторів національної безпеки і оборони мало би бути створення по типу Союзу оборони Естонії Української добровольчої армії. Так, оце от, ну, конкретна річ, так би мовити. Там в сфері служби безпеки. Ми так вважаємо, що має бути демілітаризація цієї служби, там, ну і багато-багато кроків, які би на цей. А от по економіці, по міжнародній політиці є дипломати, які так само мають різні погляди. Там Богдан Яременко говорить одне, Василь Філіпчук говорить трошки інше. І от ми зараз робимо фокус групи, які дозволять нам на травень місяць прийняти рішення конкретні. Є вже розроблені речі, а є речі, які тільки розробляються. І на травень місяць, коли ми програму приймемо на з'їзді, можна буде конкретно говорити попунктно, ми робимо отак, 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 оте, оте і оте. Ми розглядаємо ж не тільки шлях приходу до влади там, шляхом виборів. Ми чудово усвідомлюємо, що та напруга, яка існує в суспільстві, вона без нашої провокації навіть може вибухнути і, відповідно, треба буде брати відповідальність за долю нації, за долю народу. Головне максимально до того бути готовими і, власне, чому я говорю про цю альтернативну піраміду влади, щоб була команда людей на всіх рівнях, з якою можна ту відповідальність взяти на себе, а не просто кричати «ми прийдемо, ми наведемо порядок» там, і так далі. От така от наша концепція.